Ми вирішили в цьому сезоні продовжити зйомки нашого подкасту myTrading. В тому сезоні ми поспілкувалися з багатьма цікавими, відомими експертами, які не тільки для наших глядачів, для фермерів, для наших клієнтів донесли важливу інформацію, а так само і для нас. Ми дізналися багато нового, враховуючи, що ми залетіли в європейський ринок, вся наша Україна, весь наш експорт з незнанням того, як там працювати. В попередньому сезоні ми показали для Європейського Союзу, що Україну варто боятися, з нею варто рахуватися, і наші, як говорили комерсанти, їх вже бояться в Європі.
Основне, що ми зрозуміли, що це ринку потрібно, ситуація змінюється щодня, виробникам наразі не легше. Їм потрібен і певний support, певне роз'яснення ситуації і, як я вже сказав, такий update. Це критично важливо, тому що вони всі зайняті люди, вони не мають часу читати дуже багато і дуже різноманітну інформацію, а висновки треба робити щодня. Тому ми їм будемо допомагати.
Той рік ми казали, що нам потрібно вижити, нам потрібно експортувати для того, щоб не збанкрувати в наступному році, а в наступному році ми будемо заробляти. Цей сезон ми бачимо, що, напевно, ця тенденція залишиться, тому що багато хто з європейців зараз каже, що краще продавати зараз і не зволікати, тому що буде пізно. В цьому сезоні ми очікуємо, що ми все ж таки принесемо якусь цікаву інформацію, ми донесемо для наших виробників, що краще користуватися всіма можливими варіантами експорту і використовувати всі можливості для того, щоб вивести нашу продукцію. Фідбек ми отримали класний, багато хто хоче долучитися до наших підкастів, поділитися якоюсь інформацією. Всі, хто дивляться його, вони розуміють, що вони з цим стикаються самі, і багато хто просто бачить всі ці кейси, що вони були в минулому, і потрібно донести до інших виробників, експортерів, що не потрібно наступати на ті граблі, на які наступили ми і інші наші партнери, зважено підходити до прийняття рішень, і фідбек насправді був класний.